Доброго дня! З вами компанія Автопарк. У нас чудове нове надходження Honda X-NV. Дуже гарний автомобіль 2019 модельного року, повністю електричний автомобіль. Жодних пошкоджень по автомобілю нема, вся рідна фарба, пробігу всього лиш 26 тисяч кілометрів. Такі от добрі оригінальні диски, на них вдягнута гарна резина Bridgestone, камера заднього огляду. Також по салону у нас в комплектації маємо зазвичай безключовий доступ, такий чудовий чорний салон, двохкомпонентний, текстиль та шкіра, регулювання сидінь механічне, склопідіймачі по колу, регулювання дзеркал, управління світлом, отаке чудове кермо, телефонія, управління музикою. Маємо навіть режим спорт, повністю рекуперація присутня. Такий от автомобіль ще в плівці, дуже гарний. Проїжджає від 400 і більше, якщо правильно експлуатувати цю рекуперацію в автомобілі. Гарний екземпляр, такий міський кросовер, який не потребує вкладень в паливо типу бензин. Отак виглядає задній ряд сидінь. Дуже гарний стан. Якщо ви давно бажали замінити автомобіль, мотор внутрішнього згорання на електричний, то це дуже гарний кросовер. Його можна придбати як за готівку, так кредит та лізинг. Звертайтесь по номерам нижче та чекаємо вас у нас в автосалоні. До зустрічі!